О, привіт. Що я хотів розказати? Я щось хотів розказати. А може ні, розповісти. Коротше, якщо що ти ніколи не пробував пробувати, то попробуй. Дроп. Дроп. Просто дроп. Ну, у мене дроп ре. Тобто гітара і відкрита струна, яка мі, вона виходить тут. Тут. І тут виходить ре. Тобто, є такі тюнери цікаві на телефоні, т.д. і т.п., що хочеш налаштувати налаштування, купи. Або тільки стандартне. Я такий, та пішов ти нахер. Зажав отут і налаштував тут мі, або просто через відкрита буде на сьомому ладу, не на п'ятому. Все. Тобто. Поняв, да? Поняв, да? Якщо не поняв, то пойми. Що я хотів розказати? Що то важне? Як наїдрять наїдряння? Блять, треба щось підставити під ногу. Ця хуйня не видержить чи видержить? О, видержує. Тобто, диви. У нас дроп ре. Шоста струна ре. Шоста струна ре. Треба дивитися туди, а я щось думаю, що моя камера там, я буду дивлюся тако, бляха. Ну нічого, привикнете. Головне сюди дивитися. Шоста струна ре. І виходить четверта струна ре. Що ми з цим можемо робити? Дуже цікаві цікавинки. Тобто, головне соплі вилічить. Я лічу. Як наїдрять наїдряння, тобто імпровізувати в цьому ділі, прикольно. У нас є відкрита струна ре. Четверта і шоста. Окей. Диви, у нас є грати можна через відкриту струну і palm mute. І виходить, у нас пауер-акорди граються одним пальцем. Що ми з цим робимо? Починаємо. Перший варіант. Маленький рифачок. Ага. Тепер диви, ми граємо через відкриту. Вже два варіанти. Два. Потім йдемо третій. Переходимо на шосту струну. Четвертий. Ну да. Потім через відкриту. Ну, це вже точно четвертий. І граємо паверами акордами. І відкритими. І що з цього виходить? Виходить класна тема. Тобто ти любий рифчик, так через оці всі двіжухи, можеш розігнати до таких неїбічних наїбеній.
Ну, лажать, як я не надо, бо це чиста імпровізація. Ну, ти поняв смисл. Він є, присутній в цьому ділі. Може не геть, а потім може ще. Тема прикольна, працююча. Ну, це я, виходить, грав у секунду дисонансуємо. А, я не знаю, можна і мінорчику, і мажорчику, і дібілойчику. Короче, в чому хочеш. То есть прикольно можна так, знаєш, качнуть. Ти починаєш, то есть сразу 6 варіацій, 6. 6 варіантів. Ти починаєш. Палмют. Через відкрито. Палмют. Через відкрито. І акорди. І поїхали там. Знову можна щось наімпровізувати. А, плюс до цього, ще можна всю двіжуху на кліну начати. Я тут намонтірую, типу я дуже швидко переключився. Там швидко так переключаєш на GG, можна з ехами. Главне, типа, ще на переходниках, то есть, коли ти там, ну, я зробив по разу, щоб зробити ще скоріше, то есть там граєш там по квадрату кожен раз. Квадрат з палмютом, квадрат через відкриту, потім переходиш на другу струну, квадрат, квадрат, квадрат. Ну і в кінці квадрата, типа, ж треба <clears throat> наїдрять, що я маю на увазі, то есть. Типа там дра-да-дра-да-да-да-да-да, і такий як дав. І пішов міняти памперс. Короче, опустися в дроп і постарайся херньою. Тільки не психани, там дивись по своєму калібру, тому що мінзура може сказати: пока я пішов того, що. А може не сказати. У мене 10:52 вообще для опущеного строю. Я граю в стандарті. Стандартом дроп ре. І я живий.
Ну, коротше, прикольно. Оце такі теми, можна наімпровізуватися. Я ще люблю цей загадковий. А зараз попробую мінорі. Мінорі, мінорі. Ну прикольно ж, якби ще соплі не витікали. Фу, таким будь. Або никаким. Никаким ще хуже будь, чим таким. Да. Короче, попробуй. Ну прикольно, бляха-муха, це така тема, я просто бува страдаю хернею. Я люблю грати просто, щоб грати. Я вообще лінива срака, не люблю нічого вчити. Я люблю просто взяти і пограти. Поімпровізувати. Я завжди це слово казав нормально. Проімпровізувати. Імпровізувати. Я люблю і імпровізувати. Все. Для мене гра на гітарі — це значить імпровізувати. Мені, не, ну, понятно, рифачки, там, тра-та-та, металіка, о, металіка. Я в дропі не знаю їхні рифи, я граю в стандарті їх, я бува перестроюсь. Перестроюсь і розстроюсь. Короче, попробуй дроп. Можеш дроп до попробувати. Можеш дроп до дієз. Короче, якщо ти не пробував, то попробуй. Дроп і грай по лінивому. І таку темку це через відкриту струну. Бо в мі не виходить. Мі це сильно пів-пів-пів, а це не пів-пів-пів. І виходить калина. А з ре доволі цікаво. Може, там ще якісь строя можна там думати, я би навіть не задумувався. По любасу там. І отак з цим живуть, і живи ти з цим, або не, ні, живи точно, а чи з цим, чи не з цим, там вже таке діло тонке, як комариний пісюн. Да, я все сказав. Ні. Да. Ні. Да. Ні. Ладно. Привикай, що я дивлюсь десь туди, як дебіл. Ну просто я, блін, да. Ні. Коротше, щастя, здоров'я, цілую пух.